Сьогодні останній четвертий день наших екскурсій в Парижі. Ми в центрі Парижа, в елітному районі. Поряд Гранд-опера, але вона зараз на реставрації, і тільки верхушка можна побачити золотих ангелів. Найбільша, найпрестижніша опера в Парижі. Люстра, яка всередині, важить п'ятнадцять тонн. Проходимо повз бульвару Капуцинів, на який ми повернемось трошки пізніше. В центрі цього елітного кварталу йдуться реставраційні роботи. Окрім Гранд-опери, реставруються інші будівлі. На шляху крамничка з дуже елегантними експонатами. Вдалині видніється велика висока стела, пам'ятник. Зараз ми знаходимося на Вандомській площі, яку заснував Вандом і яка названа в його честь. Але на оцій гігантській високій стелі стоїть не Вандом, це пам'ятник Наполеону Бонапарту. Наполеона Бонапарта тричі збивали при різних обставинах. І це вже третя копія, яка стоїть на верхівці цієї башти. Башта зроблена з переплавлених металевих пушок. На площі Вандома знаходиться знаменитий готель, який прославився тим, що в ньому жили відомі особи. Коко Шанель. Вона тут прожила тридцять років в цьому готелі. І ще він славетний тим, що принцеса Діана жила в цьому готелі, і в момент її гибелі вона виїхала саме з цього готелю і загинула поряд під містом в аварії. Також навпроти цього готелю знаходиться всесвітньо відома марка Крістіан Діор. Це елітний центр Парижа. Якщо підійти до стели ближче, то ми побачимо сцени із різних битв.
В цьому будинку, крім фірми Крістіана Діора, зосередились такі гіганти по виробництву парфумів, як Шанель і Гуччі. В центрі цієї площі крамниця із бриліантами і коштовностями, які стоять двадцять тисяч євро, двадцять чотири, найдешевший дев'ятсот євро. Недарма цей район є елітним районом Парижу. Ми зараз прямуємо до бульвару Капуцинів. Готель Олімпія. Хоч він і знаходиться в такому ніби старовинному особнячку, але тут зупинялися найвідоміші діячі мистецтва: Шарль Азнавур, Квін. Коло цього готелю такі два будинки кутової форми. Ця кутова форма була популярною тим, що мала компактне вміщення. І ці будинки славетні тим, що вони мають мансарди, які придумав архітектор Мансард, тобто такі невеликі балкончики. Ми зараз йдемо по бульвару Капуцинів. Він так названий на честь монахів-капуцинок. Хоча капуцинки – це жінки, але чомусь так назвали бульвар Капуцинів. Тут раніше була церква монахів-капуцинок, від якої вже нічого не залишилося. Так як це найпрестижніший район Парижу, тут ідуть дорогі бутіки різних відомих фірм. Підходимо до знаменитого Гранд-отелю Париж.
Один з найдорожчих, найфашнебельних п'ятизіркових готелів Парижа.
Це найдорожчий п'ятизірковий фешенебельний готель Парижу.
Я не витримав
Вдалині галерея Лафаєт, найбільший торговий центр Парижа. Найдорожчий, найпрестижніший елітний район Парижа.
Гранд Отель. Ми спостерігаємо кортеж, який супроводжує якусь делегацію особових осіб. Якась відома особа. Ми повернулись до бульвару Капуцинів, рухаємося далі. Слідуюча наша зупинка – собор Марії Магдалени.
Знаходимося вже, ну, фактично на завершальній стадії бульвару Капуцинів. І перед вами площа і була собор Мадлен. Я дуже радий, бачите, нам десь забрали, десь віддали, тому що місяць тому Мадлен, як ми бачили оперу на реставрації, повністю все. І тут місяць тому е, оця от неймовірна церква е, грецького стилі, вона була повністю заставлена різноманітними макетами, а якщо бути точним, на які, ну, ви знаєте,
Площа Мадлен. Церква Мадлен. Третя по відвідуваності після Нотр-Даму і Сакре-Кьору.
також відносно е, собору, якщо ви захочете, відносно недалеко звідси я завершу.
Тут доволі жвавий рух автомобілів. Цей собор дуже не схожий на інший. Тут безліч колон.
Не така святкова. Вже послухаємо третій раз
Цей собор найстаріший із всіх соборів Парижу. Йдемо на площу Конкорд. Лоріаль. В Парижі полтора мільйона населення. В центрі магазини найвідоміших марок.
Які з'єднують площу Конкорд і Лувр вдалині.
Сади Тюльєрі.
А тепер відносно Луксорського обеліску, який має історію, який став символом площі Згоди, або площі Конкорду, або площі Согласія.
Арка Конкорд.
А площа, на якій колись летіли голови, стояла гільйотина. Саме на цій площі було страчено Людовіка шістнадцятого, Марію Антуанетту, Максиміліана Робесп'єра і багато-багато інших людей. Для того, щоб це все забути, звичайно, що історія такого не може забути, але тим не менше, щоб люди не асоціювали з цим площу Конкорд, а роблять на ній всі самі святкові дійства, концерти, тому площа Конкорд дуже часто на реставраціях і прикрита. Відносно Луксорського обеліску, він привезений саме з міста Луксор. Це подарунок. <coughs> Це подарунок єгиптян французам за те, що їхні криптологи розшифрували ієрогліфи. Везли Луксорський обеліск два роки. Два роки, двісті п'ятдесят тонн він важить. Це страшна махіна, він дуже-дуже важкий. Ще встановлювали майже півроку. От зараз це символ площі, ви до сих пір можете побачити на ньому ієрогліфи з Єгипту. Перед вами ніщо інше, як Єлисейські поля, проспект, який з'єднує площу Конкорд, Луксорський обеліск з тріумфальною аркою, яка знаходиться в мене за спиною. Це саме та тріумфальна арка, яка була побудована, власне, для того, щоб ознаменувати всі перемоги Наполеона Бонапарта. тисяча двісті п'ятдесят вісім битв висічено на цій арці, шістсот п'ятдесят два полководці. Наполеона а Бонапарта пронесли вже, коли її достроїли вже в труні під цією аркою. Він не пройшов а, під нею живий. Де ж знаходиться сам Наполеон Бонапарт? Знаходиться він в палаці інвалідів. Його трішечки не видно, він ховається за тими деревами. Якщо ви пам'ятаєте, ми бачили цей позолочений купол. Наполеон Бонапарт принципом матрьошки в шести гробах, коли його віддали з а, острову Святої Єлени. Будівля, яку ви бачите ще одну колоною, це палац Бурбонів, середина вісімнадцятого століття. Зараз там знаходиться
Там, де Єлисейські поля, там є резиденція президента Макрона. Зараз ми йдемо до мосту Олександра.
Ну, дівчинку яка торгує.
Міст Олександра. Тут відкривається вид і на Нотр-Дам-де-Парі, і на Ейфелеву вежу. Весь історичний центр Парижа як на долоні. Прапор Франції, видніється купол, там резиденція президента Франції Макрона на Єлисейських полях. Міст Олександра і палац інвалідів. Він так названий тому, що тут є воєнний госпіталь, в якому і зараз лікуються, і раніше лікувались люди, які постраждали від війни.
Також там похований Наполеон.
Так, там похований Наполеон Бонапарт.